Привіт, дітки! Як вас усіх багато в дитячому садку. Ми з вами дуже хочемо познайомитись. Ми хочемо, щоб у нас, як і у діточок, був дитячий садочок для звірят.
Дітки, звірята засумували, тому що у них немає дитячого садка, і вони навіть не знають, що це таке. Не сумуйте, звірята, ми вам усе розкажемо. Дитячий садок – це не тільки будинок, це ще й дорослі, які піклуються про діток, щоб їм було затишно, безпечно та весело. Зараз я загадаю загадку, а ви відгадайте, про кого я говорю. Хто як квочка із курчатами в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає, вчить співати й малювати, рахувати і читати. Ласку дітям всю до крапельки подарує вихователька. Так, молодці. А тепер послухайте наступну загадку. Вона в групі, наче пчілка, не присяде ні на мить. Миє посуд, прибирає і за дітками глядить. Так, звісно, дітки, це помічник вихователя. Молодці.
Дітки, наші лісові друзі дали нам ось цей конверт, але тут якісь картинки, і ми не знаємо, що вони означають. Ми не розуміємо, хто тут намальований. Допоможіть нам, будь ласка.
Всі проблеми і турботи вирішує тут вона. Багато в неї є роботи, не знає спокою щодня. Кожну групу завітає, лагідно всіх привітає, і з добра плете віночок, зберігає наш садочок, від негоди і біди захищає нас завжди. Так, це завідувач нашого садочку. Тепер послухайте наступну загадку. Вчить вона дітей співати, вправно вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Так, це музичний керівник. Хто на кухні хазяйнує, хто каструлями керує і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний, не відтягнеш і за вуха. Хто цей майстер? Звісно, це кухар. Про здоров'я діток дбає, заболить щось оглядає, за вагою, зростом стежить, допоможе, як належить, та ще планує корисне меню. Звісно, це наша медична сестра.
Хто пере в садочку постіль і пухнасті рушники, ще й завзято все прасує, щоб раділи малюки? Так, дітки, правильно, це праля. Тепер ви зрозуміли, хто був зображений на картинках, які принесли нам звірята, та чим вони займаються у дитячому садку. Ой, погляньте, звірята із лісу принесли ще якусь велику коробку. Але що ж у ній?
Ця коробка незвичайна. У ній лежать предмети, які потрібні для працівників дитячого садка. Але ми не можемо розібратися, які предмети кому потрібні.
Так, звичайно, ми із дітками із радістю вам допоможемо. Друзі, погляньте, олівці, іграшки, дошка та демонстраційні картки. Для чиєї роботи вони потрібні? Так, вони потрібні для роботи вихователя. А скрипка, маракаси, нотний зошит та фортепіано – це чиї інструменти? Звичайно, вони потрібні музичному керівнику. Термометр, пластир, дезінфікуючі засоби та ліки. Так, це всі засоби, які потрібні для медичної сестри. А кастрюлі, ножі, дошки та миски потрібні кому? Звичайно, кухарям. Постільна білизна, пральна машина, пральний порошок та праска потрібні для роботи. Пралі, молодці дітки.
Ось бачиш, Колько, як багато ми сьогодні дізналися про дитячий садок та про те, хто у ньому працює. Підемо швидше до наших мам та розповімо їм про це. Нехай і вони теж влаштують для нас звіряток лісовий дитячий садок. А ще розпитаємо наших матусь та татусів, де вони працюють і що їм потрібно для їхньої роботи. І ви, дітки, обов'язково розпитайте своїх батьків, де та ким вони працюють та що потрібно їм для роботи. До побачення, друзі! До наступних зустрічей!